Вітаю, друзі! Сьогодні 3 лютого, 25 рік. Їдемо подивитися, може пішла фламуліна. Зупинилися, бачите, саркосцифка. Ми знаємо, що в цих місцях вона є, але дуже мала. Ну от ця ще, бачите. Да, вчора були на Буковині, ви бачили, який там врожай саркосцифи. У нас так багато її нема. Отако по однієї, по дві штучки. Бачите? Воно. Ще вона йде. Воно ще. Ірішка з собакенами чекає в машині. Я буквально на 5 хвилин подивитися. І їдемо далі. Похмура погода така. Їхали десь 3-4 градуса. Вітра нема. Обіцяють вже буквально ще день і 0 мінус 1. Отако. До речі, за саркосцифу вчора бачили, ну дійсно гарний рецепт. М'яка така, супер просто. Так що ще не один раз приготуємо, бо саркосцифа тільки почалась, так що ще буде час. Ну що, є саркосцифа, але маленька і дуже мало її. Так що їдемо, подивимось фламуліну, да?
Ага.
Собакини вже зачекалися, ну зараз ще трошки. <laughs> Але більба, да, вже, ну.
Більба вже заскучався.
Зараз, зараз. Ну що, пішли, банда. <laughs> Саркосцифа, ну ви бачили, маленька, нехай собі підростає. Подивимося, що з фламуліною. Трутовички, але ми не по них. А це що? А ну-ка, які кущі. Та, друзі, це фламуліна. Але бачите, вона суха. Це ще перша хвиля. От. Ну, поки що рано щось сказати. Подивимось. Але все ж таки надія є, що друга хвиля пішла, і ми сьогодні їх побачимо. <laughs> Дивіться, друзі. Це, знаєте що, ще ніжки осінніх опеньків. Отако. Хтось зрізав осінню.
От кому гарно. Гриби не гриби. Бігають собаки по лісу. Чорна дрожалка. Тут ліворуч від нас, як бачите, старий ліс. Праворуч молоді хащиці такі. Походимо і там, і там. Що там? Щось є?
Треба там ще там нижче спуститися подивитися.
Так, ну пішли потрошки. Ну, теж, напевно, фламуліна. Висохша геть. Трутовички. А Джека, дивись, крутиться на спині. Ну, на кожному пеньочку трутовички. Фламуліни поки що не видно. Ага, фламуліна. Ну, така більш-менш, але видно, що це ще з першої хвилі, вона не зовсім висохша. От, але вже не росте. Така вже підвялена. Якийсь грибочок тогорічний. Ну, якщо нічого не знайдемо, то бачиш, наша ідея з приводу другої хвилі фламулін, то
Я думаю, що вони вже відійшли.
да, воно ще саме по цих пеньочках вона росте, полюбляє. Ірішка побачила щось на пеньочку. Фламуліна, каже, але стара. А ну, да, теж з першої хвилі. А дивіться, друзі, оса. Ото тепло було, вилізла. І зараз знов замерзла.
А це що на дереві? Напевно, трутовички. Ага. Да такі старі вже, що то просто. А ну. Один надломився. А дивиться. А може це чага дуже схожа. Бачите, така. Це не деревина. Як буває. А ну зараз подивимось. Ну така, м'яка, бачите? Ну, не знаю, чага так не росте. Бачите, такими от, як трутовички ростуть. Шапинками такими. Тому, скоріш за все, це просто дуже старий трутовик. А воно ще на пеньочку. Декілька фламулінок. І теж з першої хвилі. Воно ще одна. Да, щось мені підказує, що ми сьогодні не побачимо молодесеньку фламуліну. Це не кінець походу, але ну, все рівно, знаєте, друзі. Не будеш їздити, ти не будеш знати. От якщо ми на Буковину би не їздили, от декілька разів з'їздили, то і не знали би, що там саркосцифи, ну, дуже багато. І така вже, що можна зібрати. Отако. Ти бачила, скільки трутовичків на цьому дереві? Все дерево в них. Та все рівно гарно. Собаки бігають. Свіже повітря, природа. А, до речі, друзі, декілька сніжинок впало. Думав, почудилося, але ні. Потрошки зривається сніг. На камеру, впевнений, не буде видно, але теж якісь грибочки теж висохші.
Нічого молодого нема, ні поганок, ні їстівних грибів. Та все старе. Ну, то означає, що то, що було цілий тиждень тепло, тут нічого не полізло в цих місцях. Іріша перегорнула гіляку і щось побачила. Ну. Слухай, що невже Юдине вухо? Точно, Іріш. Юдине вухо, але воно так. Воно, виходить, знизу було.
Угу.
І якось прижато було, що. Угу. Отако. Нічого путного в старому лісі не побачили. Вирішили пройтись, як я і казав спочатку відео. Тут є ще отакі хащі, це молоді. Ну що там в тебе, нічого? А, ще трутовички, ну, практично на кожному пеньочку, а? Маршрут. Пішли давай, пішли. Жек, що ти там почуєш, а? Жекльон. Таке містечко, багато сухих повалених дерев. Тут все обійшли, але окрім от таких трутовичків нічого не побачили.
Жека. Жекі. Ну ти там сховався.
Та-да. Жека кудись поліз там, щось шукав. Що собакени? Настрій гарний, а? <laughs> Пішли. Побігли. Я ж кажу, кому гарно, да, собакам? Кожного дня в лісі. Це от останні дні ми кожен день виїжджаємо, дивимося, що де є.
А що, друзі, як прогулянка, то просто супер. Як завжди, собаки набігались, ми свіжим повітрям подихали, але, на жаль, в цих місцях нічого не пішло. З грибів маю на увазі. Ну, так що. Але, ну, як я сьогодні і казав, не будеш їздити, то й знати не будеш. Пішло щось, не пішло у лісі. А так то супер. Будемо їхати ми додому з вами, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.